Добрий день, шановні гості і підписники мого каналу. Сьогодні у нас чотирнадцяте вересня. А що це значить? А це значить, що зараз ми плавно так дійшли до середини першого місяця осені. І які ж у нас зараз результати? Ми бачимо, що садочок квітне. Троянди зараз знаходяться, знаєте, на такому піці цвітіння цього осіннього, коли вони мають такі соковиті кольори, коли вони такі яскраві. І ще, окрім того, вони гарно тримають свої квіточки. Ну, це просто неперевершено. Деякі мої красуні квітнуть вдруге, деякі нарощують на третю хвилю свої пуп'янки, а деякі вже квітнуть втретє. Тобто по-різному, але тим не менш всі вони яскраві і красиві. І навіть ті примхливі англійки, які влітку себе ніяк не могли показати, показують зараз себе у повній своїй красі. Наприклад, оця моя трояндочка Пілігрім. Подивіться, будь ласка, які в неї дуже гарні китиці, яка вона чарівна, ця троянда. І от зараз вона тримає більш-менш нормально свої квіти. Знаєте, оці китиці квітнуть тижнями. Уже тижнями квітнуть. Звісно, що деякі квіточки відцвітають і осипаються, але ж дивіться, дуже красиво вона виглядає, причому вона в мене посаджена в двох екземплярах, і інший екземпляр теж квітне. Зараз покажу вам його. І ось другий кущик Пілігрима. Дуже гарна. Тут вона росте більше в мене в тіні. Ось. Але влітку на неї краще світить сонце. Зараз то і тіні довшими стали, і тут сонечко всього на дві годинки в день до неї потрапляє. Але дивіться, цвітіння в неї дуже-дуже гарне зараз, дивіться, квіти красиві. Ще тут поруч із нею росте моя першорічка, яку теж хочу вам показати, це трояндочка Summer Song, про яку я мріяла. І це її друге цвітіння. На неї теж тут сонечко зараз потрапляє лише на дві годинки, і тому квіточки свої вона тримає досить довго. Оцим квіточкам уже, ну, днів п'ять, а для англійки це результат. Дивіться, яка красива. Та ще й першорічка, знаєте, колір у неї неймовірний просто. Недаремно я так довго хотіла її придбати. І ось нарешті вона в мене є. Дуже гарна, красива колір. От знаєте, він і не помаранчевий, і не рожевий, а якийсь, не знаю, і кораловим не назовеш, і лососевим не назвеш.
Отака вона тільки гарна, ця троянда. Дуже красивий колір. Ось бачите, це більш свіженька квіточка, а оці вже більш на відцвітанні. А на відцвітання ж малинові підтони в неї є. Гарна Summer Song. Просто такий вузький кущик вона наростила, так ось росте вгору. А ось трояндочка Гламіст Кастл. Бачите, вона вся усіяна малесенькими пуп'янками. Якщо буде тепла осінь і надалі, а в нас за прогнозами вона буде теплою, подивилася на десять днів, температура комфортна, як для троянд, двадцять-двадцять чотири градуси в день, це прекрасно. І вона вся в пуп'янках. Я сподіваюся, що вона мене ще потішить. Бачите, пуп'янки різного етапу розвитку. Ось така прекрасна троянда. А Poet's Wife вона не припиняла квітнути. Вона постійно в квіточках. Ось показую кисть, де деякі квіточки осипаються, а деякі квітнуть. Ось отака гарнюня. Ось отакі пуп'янки на ній. Чудова троянда. І, звісно, що не можу пройти повз своєї улюблениці Чарльз Дарвін. Вона просто прекрасна. От люблю її, дуже люблю. Зараз вона, бачите, якого кольору. Ось отакі має квіточки і такі. І ось отакі. <laughs> А отакі пуп'янки, бачите? Ну, прекрасна троянда, просто прекрасна троянда. Розквітла у мене теж троянда Тес. Першорічка, це її друге цвітіння. Дивіться, який кущик наростила, сантиметрів вісімдесят зараз заввишки, вище вісімдесяти. І такі у неї оксамитові квіти. Просто захват, просто захват, а не троянда. Довго-довго тримає свої квіточки. Тримає до двох тижнів. І квіточки такої, такої форми в неї, як цинії. От коли розцвітає, ось так виглядає, а далі точно цинія, точно. Дуже гарна, дуже гарна. Манстед Вуд на пуп'яночках. Про Ангелу годі й говорити, красуня із красунь. Хочу сказати вам про Кейт. Кейт, ось оці квіточки, квіточці близько більше десяти днів. Це перша квітка, ось яка в неї тут розцвіла. Тобто квіти вона тримає теж дуже довго. Прекрасна. Ця зрізочна серія троянд Девіда Остіна, вона просто прекрасна. Ну і Беатріс викладала сьогодні в шортс оцій, ой, оцьому суцвіттю, оцьому суцвіттю близько двох тижнів.
Дуже гарно квітне, дуже гарно квітне. Бачите, перші квіточки вже в неї відцвітають ось отак. А ось оці розпускаються. Дуже красиво на розпусканні. Довго-довго розпускає, розкручуються в неї пуп'янки і гарно тримається. Ось, і ось інша, інше суцвіття, інший пагін. Виглядає ось так. Поруч з нею кейра. Теж такі квіти-довгожителі на ній вже покрилися таким рожевим рум'янцем. І ось вона, моя Міранда. Теж люблю її, люблю. Як її можна не любити, оцю ніжну зефиринку. Дивіться, яка в неї ось тут який гудзичок всередині. Дуже гарно закручені квіточки. Не знаю, щось ця комашка поповзла, без окулярів не бачу. Що то таке було? Невже трипси з'явилися у вересні? Так. Ну і ось моя Scepter Isle, прекрасна чарівна, яка теж зараз гарно тримає квіточки. Теж цим квіточкам близько п'яти днів. І на повному сонці зараз вона в мене росте. Влітку не тримала квіти, а зараз просто чарівна. Люблю її, люблю. І в Росії люблю, і на сонці, і на заході сонця. Ну, просто прекрасно. Люблю її з таким вічком чарівним, чудовим, прекрасним. І оця моя композиція рожево-біло-зелена. Теж мені дуже подобається. У мене нарешті розцвіла оця моя Ешлі. Неймовірне видовище. Я так нею захоплююсь. Ось квіточка на розцвітанні. Є в неї всередині така якась персиковість. І оцей персиковий, він такий перламутровий. <laughs> А потім, коли розцвітає, такі у неї кучеряшки. Чудова троянда. І за нею квітне помпонела з помпончиками. І мені так подобається оце поєднання дрібненьких і крупних квіточок. Не знаю, як вам, а мені це дуже подобається. І підбиває її пашміна. Дуже гарна, дуже гарна. І з цього боку у мене ось квітне досі Констанс.
Прекрасними квіточками-блюдцями. Така гарнюня. Милота, не квітка. Просто захват. Але про що я хотіла з вами поговорити сьогодні? А то я все захоплююся і захоплююся своїми трояндами. А в мене ж є тема сьогодні. А на цю тему мене надихнув діалог. Діалог під одним із коментарів. До речі, корал желе. Буду вам показувати троянди і трішечки говорити з вами. А діалог з Анічкою із канала «Моє захоплення». Ми там проговорили про підживлення троянд і про те, скільки це коштує. Якось піднялася така тема. І я якраз і хотіла з вами поговорити з приводу того, скільки коштує розкішне цвітіння троянд. Ну, як розкішне? Таке, наприклад, як у мене. На таких, як у мене, ґрунтах. Я вирішила, знаєте, от тоді якось я осмислила і вирішила про це сьогодні поговорити. Ось такими квітами квітне Blue for You. Подивіться, будь ласка, це її третє цвітіння. Прекрасна троянда, одна із найблакитніших троянд у світі, і вона є в моєму садочку. Перші два цвітіння були облитими, рясними, листя не було видно на цій троянді, але швидко згоряли на сонці. Зараз і погода більш комфортна, і вона півдня знаходиться в тіні, і вона досить довго тримає зараз свої квіточки, і вони такі чарівні. От кожну пелюстку можна розглядати годинами, наче витвір мистецтва, наче який художник пензликом зафарбував ці пелюсточки. Зараз камера точно передає її колір. Ось така на розцвітанні квітка. Ось така. А далі вона стає більш блакитною. Дуже гарна, дуже красива. Але е, поговорити я з вами хотіла про те, чим же я підживлювала свої троянди і скільки коштує моє хобі. Е, на минулому тижні я підживлювала свої троянди кожну, підливала оцим ось добривом чистий лист. Це спеціальне е, водорозчинне, гарно розчиняється в воді добриво. Я для своїх троянд у квітнику, а в мене їх близько ста сімдесяти кущів, витратила чотири отаких ось пачки. Кожна пачечка в нашому магазині коштує шістдесят п'ять гривень. Тому неважко порахувати, що затратила я на оце підживлення двісті шістдесят гривень.
Надалі я подумала собі, це ж у мене зараз рослинки впитали швиденько, всмоктали ці розчинені речовини, ці, це добриво гарно зміцнює пагони, допомагає рослинці зайти в такий стан спокою і гарно зайти в зиму. Але ж я подумала, а де ж оте добриво пролонгованої дії, щоб воно відразу почало діяти у мене навесні наступного року. І я придбала ще отаке добриво осінь, ен пе ка якого десять двадцять двадцять. Воно погано розчиняється у воді. Тут, як ви бачите, багато фосфору, багато калію. До речі, Вільям Моріс. На розці... Ось, бачите, розцвіла, отакий пуп'янок він має. Під кожну трояндочку, бачите, я отак підпушила зим, земельку і загорнула по одній столовій ложці цього добрива. Це для того, щоб навесні наступного року мої троянди відразу почали його споживати. За зиму під талими водами воно розчиниться і гарно буде впитуватися. Це Jubilee Celebration. Прекрасна трояндочка, дуже гарна, красивезна. Ось так. І я придбала чотири кілограми цього добрива по сімдесят п'ять гривень. Це у мене зараз квітне П'єр де Ронсар. І тому я витратила ще плюс триста гривень. І це тільки осіннє підживлення, тільки осіннє підживлення. Так, це у мене Цезар. Отака квіточка на розцвітанні, а така уже квітне більше тижня. Ось отак виглядає Цезар, молоденький кущик, що квітне. Е, і далі я подумала, то треба, мабуть, мені провести калькуляцію якусь. Я ніколи не записую, що я купляю і за скільки, бо думаю, ну навіщо, який в цьому смисл. А тоді подумала, а ну-ка так прикину собі в голові, скільки ж коштує моє хобі, моя така розвага. <laughs> Ось і вирішила. І подумала собі, навесні. Навесні під ці троянди я підсипала добриво, яке називається осмокот. Минулого року мені чоловік подарував на день народження, до речі, Марія Наталі, героїня вчорашнього шорца. Чоловік подарував на день народження двадцять п'ять кілограмів осмокоту. Минулого року він коштував близько трошки більше п'яти тисяч, оцей мішечок.
Такі зараз у нас подарунки. І е, я витратила його теж порядка чотирьох кілограмів. Після цього я внесла ще під кожну свою троянду кальцієву селітру. І це теж близько чотирьох кілограмів. Кілограм селітри коштує близько шістдесяти гривень. Точно не пам'ятаю, десь так. Ось це лише весна. Влітку я підживлювала свої троянди по, вес... по листу, це новаліс красивезний, по листу. І я купляла оці пакетики, знаєте, плантатор, плантафол, і використовувала їх в залежності від того, що було потрібно моїм рослинкам. Там, де переважав калій, чи там, де переважав фосфор. Ось так. І це ще були витрати, мабуть, я разів шість за літо використовувала ці підживлення. А якщо розібратися ще з доглядом, то це ще плюс. Я цього року перейшла повністю на біологічні методи захисту рослин. Я використовувала триходермін і метаризин. І я не знаю точно, скільки я витратила, але минулого року я купляла кілограмові пачки цих засобів. Кілограм триходерміна коштує близько п'ятсот гривень, і метаризин трішечки дорожчий, але теж в таких ось рамках. І з минулого року в мене не лишилося, адже я додаю, додавала і в посадкові ями, коли висаджувала троянди. Також навесні я вносила під кожну троянду десь під чайну ложку цих засобів, а потім я ще ним обробляла по листю все літо. І е, мені цих кілограмових пачок не вистачило, я підкупляла влітку. І на осінь зараз ще треба купити по кілограму того і того препарату. Вірніше, куплю тільки триходермін. Меза... Меза... Метаризин куплю навесні для комах. Ось. І виходить, знаєте, така, така собі кругленька сума. <laughs> Кругленька сума. І, звісно, що так ми поступово, коли щось купляємо, то воно непомітно. Але якщо підрахувати все разом, то виходить доволі таки серйозно. І от я собі думаю, у мене сто сімдесят троянд. Я замовила ще на осінь близько двадцяти, адже в мене отам от іще такий є, є незаповнений кутик.
Ось туди ще деякі троянди заміню в своєму садочку. І я так думаю, що більше двохсот троянд у мене не буде. І збільшувати площу свого садочку я не планую. Адже тоді все це перетвориться, знаєте, не в хобі, а в якусь рабську працю, що не зможеш насолодитися ти оцим цвітінням прекрасним, чудовим, а повністю весь свій час, свої зусилля, свої гроші будеш витрачати тільки на оцих красунь. Адже коли вони є, хіба ж їх бросиш? Ось отаку красу. Ні в якому разі. Я думаю, двісті троянд абсолютно оптимально для того, щоб не померти у своєму садочку і встигнути милуватися цією красою. Адже час, який ми витрачаємо на догляд, ми ж його навіть і не рахуємо. Цей час, він вважається, ну як, це хобі, це для душі, це все прекрасно. А інколи так втомлюєшся, буває, думаєш, приходиш такий втомлений, щасливий, подоглядав за трояндами. А, а мені дехто каже із моїх родичів, каже, та ти б краще полежала, ну що ти там <laughs> зі своїми трояндами борсаєшся. Ну і з приводу того, скільки заробіток мій склав на Ютубі. Ви знаєте, теж дуже цікаво було спостерігати за ростом того, що у мене там відбувається на каналі. Я його створювала тільки як хобі, для того, щоб фіксувати красу своїх троянд, звісно. А оті гроші, які заробляються, вони, як знаєте, додатковий бонус до цього всього, якби корисне з приємним поєдную. Ну, хто в Ютубі, дівчата, ті знають, які це заробітки, а для всіх інших я хочу озвучити. Мій канал існує з двадцять сьомого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Дякую всім, хто заходить до мене, хто дивиться, хто коментує, хто підписався. Всіх дуже люблю, дівчата. Всім дуже рада. І е, я ось уже скоро, скоро, скоро зароблю перші свої сто доларів. <laughs> Ось, е, поділюся з вами своєю такою радістю. Ось отак, мої любі. Ось отак, любі. Але це швидше, знаєте, такий приємний бонус, аніж якісь заробітки, звісно. Ось отак. Отак виглядає моя така жовтенька гама трояндова. Прекрасно. Дякую всім за увагу, дякую, що були зі мною. І, як завжди, слава Україні! Героям нашим слава! До побачення!